Всім привіт! Поговоримо сьогодні про те, як злість направити на трансформацію реальності. Взагалі, що таке здорова агресія і як не подавляти злість, не по-, не подавляти гнів, а що з ним робити, коли він виникає, і чому він виникає, на що він нам вказує. Е, тому що дійсно нас привчили до того, що проявляти негативні емоції погано, тому що негативні емоції самі по собі погані, <laughs> але насправді це не так. Немає поганих і хороших емоцій. Кожна емоція для чого, для чогось нам дана. Кожна емоція виконує якусь свою роль в нашому житті, і кожна емоція на щось нам вказує. І кожна з них важлива. Тому якщо взяти до уваги злість, і якщо подавляти злість, ми можемо стикнутися з такою проблемою, як жертовність. Ми можемо стати жертвою обставин. І гнів чи злість – це заборонена емоція, яка засуджується суспільством. Але насправді, що відбуватиметься, якщо ми будемо подавляти свій гнів? Насправді, ми, ми ризикуємо стати жертвою, яка нічого не може сказати, яка нічого не може зробити, яка не може відстояти власні кордони, у якої не буде ні сил, ні енергії щось змінювати, змінювати якось своє життя, трансформувати своє життя в кращу сторону, вміти сказати ні, вміти відстояти свої кордони, від-, вміти відстояти себе, якщо мене десь утискають, якщо мене десь принижають, якщо мною десь користуються. Я вмію сказати ні, і я вмію сказати до побачення таким людям. У злості дуже багато сили і дуже багато енергії. Вона дається нам на відстоювання власних кордонів та інтересів. Вона дається нам для того, щоб ми досягали якихось вершин, йшли на якісь звершення. А якщо ми подавляємо постійно цей гнів, ми тим самим перекриваємо шлях на якісь зміни, на якісь звершення, на якісь досягнення. Гнів дає нам силу та енергію до дії. Те, що я вже не можу терпіти, це паливо для дій. Тобто це та шалена енергія, яка допомагає нам зважитись на якісь дії, почати щось робити, почати змінювати своє життя в кращу сторону, почати відходити від того, що мене притісняє, що мене подавляє, що не дає мені ніякого щастя, що не дозволяє мені дійсно почуватися щасливою. Тому що гнів не виникає просто так. Гнів чи злість не виникає на пустому місці, коли все прекрасно. Гнів чи злість виникає тоді, коли щось йде не так, коли я щось роблю не те, коли зі мною якось поводяться не так, коли я вибрала якийсь не той шлях, коли я навпаки не зробила ніякого вибору і залишилась там, де я є. Важлива місія злості, вона служить маркером, що щось йде не так, що десь мене обманюють, що десь мене притісняють, що десь мене утискають, що десь мною користуються, що я щось роблю не те, що я залишаюсь там, де мені не подобається. Де взяти сміливості для того, щоб сказати «ні, зі мною так не можна». Що для того, щоб сказати «досить, я цього терпіти більше не збираюсь». Звичайно, у злості, в цій здоровій, в цій здоровій агресії. Тобто, коли я розумію, що <laughs> мною зараз маніпулюють, що мною зараз користуються, що мною зараз якось намагаються потикати, чи мною намагаються керувати, І я розумію, що я не хочу, я не хочу цього. Мені це не подобається. І де взяти ось цю можливість сказати «ні, зі мною так не можна», якщо ми подавляємо цю злість, якщо ми закриваємо на це очі. От, наприклад, ви дуже добра людина, і на роботі вас використовує якась ваша колега, тобто, ну, зроби за мене це, зроби за мене це, а напиши за мене звіт, а мені потрібно сьогодні швидше бігти, тому що в мене там зустріч з подружками. <laughs> Я собі навіть не уявляю цієї ситуації. У мене зустріч з подружками, наприклад, зроби за мене мою роботу. А ви розумієте, і вона розуміє, що ви дуже добра людина, що ви ніколи не злитесь, що ви ніколи не гніваєтесь, що ви завжди от, проявляєте себе дуже добре по відношенню до інших, що ви завжди допомагаєте. І вона починає цією допомогою користуватись. Вона знає, що ви не зможете відмовити. Вона знає, що ви така хороша і така добра, така правильна, що ні в якому разі не підвищите на неї голос, чи ні в якому разі ви не скажете нічого такого, що її могло би засмутити. І вона розуміє, що вами можна користуватися. І тому вона вас просить, і ви, звичайно, погоджуєтесь, але всередині вас що живе? Та злість, злість на неї, як вона може. Вона що, не розуміє, що в мене теж є власне життя? Вона що, не розуміє, що я не хочу їй, що я не прислуга їй, що я не повинна їй це все робити? Вона не розуміє, що насправді я добра і я не зможу відмовити. Та все вона прекрасно розуміє, просто вона знає, що вами можна користуватися. І де взяти ось цю здорову агресію для того, щоб сказати, я цього робити не буду, будь ласка, відмінюй свою зустріч з подружками, йди пиши свій звіт. Де взяти всю енергію і сказати, що зі мною так не можна, я цього робити не буду. Якщо я цей гнів постійно придавляю, тому що ну, я ж повинна бути хорошою дівчинкою, я повинна бути доброю до всіх, нікому не відмовляти, тому що мене перестануть любити. А мені потрібна любов цієї людини, <laughs> яка мною користується. Ну, тобто, де взяти ось цю енергію, цю здорову агресію, щоб сказати ні? Та, звичайно, в злості, коли ця злість мені підіймається, і я розумію, що та ні, я не буду цього робити. І я йду їй і говорю. І тут не варто плутати здорову агресію з нездоровою. Коли я не йду їй виривати волосся, коли я не йду на неї орати, кричати і істерити, а коли я просто відстоюю свої кордони і кажу, ні, вибач, але я не зможу цього зробити, тому що в мене теж є власні справи. Пошукай когось іншого або роби сама. Тобто відстояти, відстояти свої, відстояти свої інтереси, а не слідувати за інтересами інших, для того, щоб бути для всіх хорошою. Да? Тобто не кидатися на неї, не кричати, там матами її не обсипати, не говорити, яка вона ненормальна, як вона має право взагалі насмілилась тут мною користуватися, як ти взагалі змогла. Тобто не виривати їй там волосся, а просто від, спокійно відстояти свою думку, відстояти себе і сказати, я більше цього робити не буду. Вибач, але в мене теж є власне життя.
Все. Тому люди, які подавляють ось цю злість, вони ризикують стати жертвами. Які подавляють цю агресію, вони ризикують бути для всіх зручними і ризикують жити чужим життям, а на своє забувають. І тим самим не задоволені своїм життям. Тому що як можна бути задоволеною своїм життям, якщо я живу і прислуговую іншим, а не собі? І подавлена злість, вона вказує нам на больові точки, туди, куди дійсно потрібно подивитись. Е, наприклад, інший приклад. Наприклад, наприклад, я живу з сім'єю, тобто я живу з батьками, мені вже там за двадцять, я живу з батьками, і в мене з'являються якісь власні правила, якісь власні бажання, але... Е, але живучи в домі батьків, я живу за їхніми правилами. Або ви живете з кимось не з батьками, а просто з кимось живете, і ви повинні жити за правилами цієї людини, тому що це е, її дім. Не ваш. Це дім ваших батьків, це її дім, це дім людини, з якою ви живете. І, наприклад, ви, ви, ви змушені жити за цими правилами, і ви розумієте, що свої правила я тут встановити не можу. Що я не можу, наприклад, робити те, що мені хочеться. І це постійно підіймає мені злість. Тому що сьогодні я хотіла зробити це, але прийшли батьки, сказали, ти цього робити не будеш, піди зроби ось це, тому що ну, ти тут живеш. <laughs> Ну, ти тут живеш. Постійно так, щодня ви повинні жити за чужими правилами. І, звичайно, підіймається ось ця злість, тому що ну я ж хочу, я ж хочу зараз ось це робити, я знаю, що це мені зараз піде на користь. Завдяки цьому я буду рости, а не завдяки тому, що мені сказали батьки. Я знаю, що ось це мені зараз піде на користь, і я знаю, заради чого я це роблю. Я знаю, що це дуже важлива для мене справа. Але так як я живу не сама, я не можу це зараз зробити, тому що або заважають, або постійно я повинна робити щось інше, бо мною командують, тому що насправді, тому що насправді це не мій дім, і це нормально. Що підіймається? Ось ця агресія. Що з цією агресією робити? Що робити з агресією, яка підіймається? Перший варіант – ігнорувати, притискати її в собі, тим самим ставати жертвою і тим самим викликати в собі психосоматику, а потім накликати якісь захворювання. Е, ну, не варіант. Випускати її на батьків, казати, які вони погані, чого ви мною керуєте, <laughs> вони скажуть альо. <laughs> Тобто це теж не варіант. Не, випускати її на інших – це теж не варіант. Випускати її на себе – аутоагресія. Це коли я просто себе чмирю, я себе критикую, я говорю, яка я тупа, яка я нездара, <laughs> яка я ненормальна, що я, не, що я постійно злю, що мною от можуть керувати. Тобто на себе направляти і себе, на себе направляти, себе заганяти. Чи прислухатись до того, що ця емоція повідомляє. Про що ця емоція повідомляє у випадку, коли я живу в одному домі з батьками, і я не можу робити те, що я дійсно би хотіла робити, тому що е, от, е, в мене з'являються раптом постійно якісь нові справи, мені хтось постійно заважає, хтось постійно говорить, хтось постійно стукає, грюкає, і це мені заважає. Е, я не можу дійсно зайнятися тим, чим я справді би хотіла зайнятися. Про що тут говориться? Про що тут хоче мені сказати ось ця злість, яка мені підіймається? Що я не повинна зараз її піти і виплескувати на батьків, що я не повинна зараз піти їх е, критикувати і говорити, які вони ненормальні, не дозволяють мені робити те, що я хочу.
Я повинна зрозуміти, що доросла людина, яка дійсно хоче жити за своїми правилами, повинна жити у своєму домі. Навіть зйомному. Не обов'язково одразу купляти його, да? Тим більше, якщо грошей немає. Важливо зрозуміти, що для того, щоб я жила за своїми правилами, я повинна жити в тому домі, який я сама оплачую, де я буду хазяйкою. Все. Якщо я там буду хазяйкою, якщо я за нього буду платити, якщо я буду жити сама, лише я буду вирішувати, що і коли мені йде робити. Тому, коли підіймається ось ця злість, на що вона вказує? Вона дає нам сили і енергію розізлитись і піти шукати цю квартиру, чи розізлитись і піти шукати роботу для того, щоб заробити на цю квартиру, чи розізлитись і піти шукати можливості, які допоможуть мені, які допоможуть мені переїхати. Тобто вона дає нам сили і енергії, наді-, енергію надії. Так само здорова агресія допомагає нам м, розійтись, допомагає нам розійтись з людьми, які не приносять нам того, чого би ми хотіли бачити в своєму житті. Здорова агресія допомагає нам вийти з токсичних стосунків. Коли я розумію, що життя з цією людиною нестерпне для мене, коли я розумію, що ця людина, що ця людина маніпулює мною, ця людина ігнорує мої кордони, ця людина користується мною, ця людина абсолютно мене не любить, не поважає, і це просто хвора прив'язаність. <laughs> Це хвора прив'язаність, яка нічого спільного з коханням не має. Здорова агресія допомагає нам, якщо ми її не подавляємо, вона допомагає нам вийти з цих стосунків. Вийти з цих стосунків і побачити можливості. Тобто, коли жінка виходить з стосунків, вона не застрягає мільярд років в цьому плачі, в цьому горі. Звичайно, проживати горе, проживати печаль дуже важливо, коли ви закінчуєте якісь стосунки, коли ви розходитесь, особливо якщо ви були довго разом. Дуже важливо, але вона не застрягає там надовго. Тобто я прожила і я йду далі, тому що я бачу можливості. Здорова агресія допомагає нам побачити можливості. Ви дуже швидко знайдете заміну. З цією людиною не вийшло, вона не змогла мені дати того, чого я хотіла. Я не змогла їй дати того, чого вона хотіла. Тобто в нас вийшли не такі стосунки, які би мені хотілося бачити в подальшому. Неважливо, дружні, партнерські, любовні стосунки. Не змогла. Ось ця людина просто не змогла. Вона просто не моя. Але це не проблема. Я знайду іншу. Тобто присутня ось ця внутрішня легкість. Я не боюсь, що я залишусь назавжди самотньою. Я не боюсь, що я нікого крім нього не знайду і нікого крім нього більше не зустріну. Я не боюсь втрачати людей, тому що я насправді бачу можливості. Я бачу дуже багато можливостей, і <laughs> я можу вибрати. І я мож-, я маю право вибирати того, хто мені дійсно підходить. Тим самим я швидше знаходжу нових людей. Якщо я не застрягаю в тій печалі, в тому плачі, три роки я не плачу за ним, тому що ну, він від мене пішов, чи тому що не, не вийшло у нас так, як я хотіла. Я не боюсь втрачати людей, тому що я бачу можливості, і я знаю, що нас вісім мільярдів <laughs> на цій планеті. Я бачу можливості, що насправді в місті, де я живу, там два мільйони.
Наприклад, в місті, де я живу, два мільйони людей. Я ж розумію, що можливостей купа, можливостей купа, людей дуже багато. Плакати за однією людиною десять років – це просто нерозумно. І тим самим я швидше знаходжу нових людей, тим самим я швидше дозволяю собі відкритися новим знайомствам, якщо мені дійсно не підійшла та людина, на яку я ставила ставки. Тому з'являється ось ця легкість, легкість розуміння, та все буде добре, все буде добре. Розумію, що ця людина не єдина на цьому світі. І якщо ця людина не змогла мені дати того, чого я дійсно хотіла, то прийде інша, яка зможе мені це дати. Чи, наприклад, здорова агресія допомагає нам зрозуміти, що мені потрібно переходити на новий рівень. Наприклад, я працюю в якійсь компанії, і я хотіла би підвищення. Чи я хотіла би <laughs> вже мати власну компанію. Тобто я вже так багато років працюю на цій посаді, і я вже знаю все до дрібниць. І вона мені вже так набридла, що я розумію, що ну, ну, потрібно мені це підвищення. Здорова агресія допомагає нам зрозуміти, що мені тут ось вже ось так, <laughs> я вже просто не терплю, я, мені вже це так набридло, я вже на це дивитись не можу. Тобто я хочу щось нове, я хочу кудись рухатись, я хочу кудись рости. І здорова агресія допомагає нам піти до е, нашого керівника і сказати: я хочу підвищення, я хочу підвищення, дайте мені більше відповідальності, я вам покажу, що я це зможу, і я хочу це підвищення. Інакше я не зможу залишатися на цій самій посаді, тому що е, ефективність роботи буде вже не та, мені вже не цікаво. Тобто здорова агресія дає розуміння, що мені потрібно піти і, пошу... і попросити е, це підвищення. Коли ви не, не сидите в жертві роками, що мені вже просто це так набридло, що я не можу вставати зранку і йти на цю роботу, і відчуваю себе жертвою обставин, тому що я повинна заробляти гроші. А розуміння того, що я хочу рости по кар'єрних сходинках, да, і я можу піти до лік... до лікаря, господи, я, я можу піти, ну хтось і до лікаря ходить для того, щоб підвищення в лікарні отримати. Я хочу піти до е, керівника свого і сказати, що я готова, я готова до підвищення. Будь ласка, або ви мені даєте його, або я шукаю е, нову роботу. Все. Або, наприклад, я розумію, що я сама би хотіла бути цим керівником. Тобто я йду, е, і ось ці вже настанови мого керівника, коли він мені пояснює, що мені потрібно робити, вказує, і ось це розуміння, що та я сама вже знаю, що мені робити. Я вже знаю цю роботу як свої п'ять пальців. Тобто я сама знаю, що я повинна робити, як я повинна е, себе поводити, і я би вже сама могла стати цим керівником. І ось ця е, злість, яка підіймається, що мною постійно командують, мною постійно керують, мені постійно вказують, а я би вже не хотіла. Я би вже сама хотіла вказувати і керувати. Вона дозволяє мені не піти і не обговорювати, чи не, не обговорювати свого керівника, який він поганий, він нерозумний, що насправді я вже краще, ніж він. Коли ви розумієте, що насправді так я вже, я вже доросла до нього, чи я вже навіть його переросла.
А знайти можливості, тобто не на нього скидати цю агресію, не подавляти в собі, а знайти можливості для того, щоб подумати, а як я можу, а як я можу стати керівником, як я можу е, відкрити свою справу. Тобто знаходити можливості, здорова агресія допомагає нам знаходити людей, знаходити можливості для того, щоб отримати те, чого ми хочемо. Відкрити власну фірму, отримати підвищення, послати людину, яка мною користується, <laughs> послати людину, яка мною маніпулює. Тобто вона дає нам можливість покращити своє життя, не застрягати в жертві, де мені вже не подобається і я хочу щось нове, а йти до цього нового, рухатись до цього нового. Е, про що я ще хотіла про щось сказати? Або, наприклад, здорова агресія допомагає вийти з бідності. От вийти з бідності, коли ця бідність вже настільки, коли це розуміння, що я не можу на себе потратити гроші, тому що в мене цих грошей нема, тому що я живу від зарплати до зарплати і е, я просто десь на нулі, я просто десь на нулі. Здорова агресія дозволяє, дозволяє нам не залишатися на цьому дні, а дозволяє нам рухатись, відштовхнутись від цього дна і зрозуміти, а як я можу покращити свої знання, як я можу покращити свою компетенцію, як я можу заробити ще більше для того, щоб не жити в цій бідності, коли там останні гроші на хліб витрачаю. Тому не подавляти в собі цю злість. Я злюсь, тому що я не можу купити, наприклад, там чогось своїм дітям, чи я злюсь, тому що я не можу щось собі купити. І це постійна злість і заздрість, що інші можуть, я ні. Не подавляти це, а шукати шляхи для того, щоб це змінити. Тому, звичайно, у злості дуже багато сили, дуже багато енергії, і якщо ви не будете її подавляти, а розуміти, з'ясовувати сигнали, на що вона вам зараз вказує, чому я злюсь, чому я злюсь на цю людину, чому я злюсь на цю ситуацію, і що я повинна зробити для того, щоб цієї ситуації більше не виникало, для того, щоб я змінила це, для того, щоб я покращила своє життя, трансформувала свою реальність на таку, яку я би хотіла бачити.